Стрибали у декілька етапів. Першими – наймолодші учасники. Спортсменів розділили на три групи. Для старших юнаків та дівчат початкову висоту встановили один метр сорок сантиметрів.
Участвуют у нас юноши.
Беруть участь у нас юнаки дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого, дві тисячі десятого років народження. В нас три нагородних категорії – юнаки і, звичайно, дівчата. Нам дуже приємно, що до нас завітали такі міста, як Херсон, Запоріжжя вперше до нас приїхали, Нова Одеса, ну і, звісно ж, виступатимуть наші миколаївські спортсмени.
Спортсмени стрибають по черзі, в разі невдалої спроби, яких може бути не більше трьох, перестрибують або чекають на іншу висоту. Планку підіймали після кожного кола стрибків на п'ять сантиметрів. Із Запоріжжя на свої останнє змагання зі стрибків у висоту приїхала Олена Кубаса. Дівчина вибула зі змагань на позначці планки метр п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Приехала я вообще, у меня заканчивается.
Я приїхала, тому що в мене завершується кар'єра з висотою, тому я вирішила, що необхідно з'їздити на свої останні змагання з висоти і встановити особистий рекорд. В мене це вийшло. В мене був один метр сорок шість, а став метр п'ятдесят. Я задоволена. В мене великі можливості у бігу. Я біжу вісімсот метрів, та й зі спиною проблеми. Тому я вирішила, що там мені буде краще, ніж в стрибках.
На тренуванні бере метр шістдесят, а сьогодні тричі збив планку і вибув на метрі п'ятдесят Тимофій Ваньков.
Я роблю <laughs> під, маленьку підбіжку до фінальної точки, від е, фінальної точки, де потрібно пригати і робити великі шаги. Е, бігу по дугі, по дузі, добігаю до, собственно, ну, ями матів і пригаю. Я взагалі хотів пригнути метр п'ятдесят п'ять, лучше, навіть шістдесят, шістдесят, але, ну, пригнув сто п'ятдесят і було якось так.
Ці змагання організовують в двадцяте. Віта Стьопіна каже, що до карантину учасників було більше. На переможців в своїх вікових категоріях очікують медалі та грамоти. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.